Напевно, найважчий період часу, коли ти починаєш, ну, інвестувати, якісь гроші вже бачити, це в кінці він відбувається, цей період. Тому що, напевно, перших років там 5-10, там фактично тебе сума реально не міняється. Суть складного відсотку в тому, що от коли ти накопичуєш цю суму, да, основний вистріл у цієї суми відбувається десь там от на 20-й, 21-й рік, 22-й рік. І от реально от тоді от ти отримуєш, що ти думаєш, що де цей мільйон взяти, да? А от він реально так і виходить. Але фішка в тому, що просто-напросто для цього треба мати дуже велику витримку. Тому що ти попробуй просто-напросто протримати гроші, чи якщо ти там бачиш, тебе вже є 10 тисяч доларів, 20 тисяч доларів, 30, 100. А потім, допустимо, тебе там 200 тисяч, і ти такий думаєш, блін, вже треба якусь квартиру купити. Розумієш? Ну це звичайна логіка, скажімо так, чи якусь там вже машину.
Угу.
Да? І у цьому і фішка оцього, знаєш, от нинішнього часу, тому що зараз, коли оце, знаєш, там хлоп-хлоп і мільйонер, ну, то це от оця штука дуже зараз всіх заманює просто-напросто. І оця от крипта, і оце то, про що ми говорили з тобою сьогодні, да, це от, мені здається, то, що дуже вибиває з колії. Раніше це людям було простіше.